Добрий день, дорогі мої шестикласники! Сьогодні ми завершуємо вивчення займенника розмовою про написання разом і через дефіс неозначених займенників і правописом заперечних займенників. Тобто сьогодні більше не тільки про морфологію, але й про орфографію. Про правопис сьогодні на уроці. Але для початку ми повинні пригадати, що неозначені та заперечні займенники прямо утворюються від питально-відносних. Побачили, хто що, який, чий, котрий. Звернули увагу на те, як же вони утворюються. Якщо ми говоримо про неозначені займенники, то це префікс аби, префікс хто зна, префікс де і суфікси небудь, с. Так? Ну, і якщо ми говоримо про заперечні займенники, то це префікс ні та ані. Зверніть увагу на їх правопис. Далі більш детально. Поміркуймо. Розгляньте варіанти творення неозначених та заперечних займенників. Якщо ми говоримо про такі займенники, який-небудь, будь-який, хто зна який, казна який, бозна який, то зверніть увагу на те, що вони утворені префіксальним способом, префікси будь, хто зна, казна, бозна, та суфіксальним, суфікс небудь. І такі слова з такими суфіксами-префіксами, до речі, слова казна, хто зна, будь, небудь, це все є частки, частки, які у словах у поєднанні із займенниками стали префіксами та суфіксами. Тобто, по суті, займенники творяться з допомогою префіксів та суфіксів або ж префіксально-суфіксальним способом. Якщо ми говоримо про такі займенники із частками де, аби, с та ні, то такі займенники ми напишемо разом. І ці частки стали у слові префіксом. Де префікс, аби префікс, ні префікс, а с у слові якийсь це вже суфікс. І це все теж є частки. До речі, про частки ми будемо говорити на, у сьомому класі, коли закінчуватимемо морфологію і говоритимемо про службові частини мови. Якщо частка приєднується до слова, то вона стає або префіксом, або суфіксом, залежно від того, як вона пишеться. І звернули увагу, так, що такі слова з частками де, аби, с і ні ми напишемо разом. Від чого ж залежить написання разом або через дефіс? Е, побачили, так, саме з цими частками ви їх повинні запам'ятати. Е, порівняймо, наприклад, чому так е, час словом хто зна який написали через дефіс, а хто зна в який час відбудеться, наприклад, розмова, написали окремо. Де якого написали разом, а де в якого Написали окремо, аби ким написали разом, а аби з ким товаришувати написали окремо всі три слова. Нікого написали разом, а ні в кого написали окремо. Звернули увагу, що в цих е, словах між часткою та займенником стоїть прийменник, тобто всі ці слова частку із займенником розділяє прийменник. Так от на це теж треба звернути увагу. Якщо частку та займенник відділяє прийменник, то ми пишемо всі три слова окремо. Ну і тепер підсумуємо, запам'ятайте основні правила. І ось вам узагальнювальна таблиця. Ви можете її краще записати в зошити, або ж зробити скрін, або ж сфотографувати таку хорошу, красиву картинку. Запам'ятайте, діти, що займенники пишуться разом через дефіс чи окремо, залежно від уживання часток і прийменників з ними. Так от, разом ми пишемо займенники, які вживаються із частками ні, аби, де і сі. Через дефіс з частками будь-небудь, казна, хтозна, бозна і навіть невідь. Ось такі слова є. Запам'ятайте їх, ми пишемо через дефіс. І окремо, якщо прийменник стоїть між часткою і займенником у непрямих відмінках. Ні в кого, будь-з чим, невідь у скількох, аби в чому, але в нікого, у хто зна чому, до декого. Ось в таких випадках прийменник стоїть перед займенником і не відділяє частку від займенника. А як же краще запам'ятати? Там можна скласти вірш. Казна хто зна будь-небудь, про дефіс не забудь, аби де си та ні, разом напиши мені. А як бачиш між ними прийменник, то слова напиши ці окремо. І не забудь орфограму, написання займенників разом через дефіс та окремо. І поповни списочок вивчених орфограм. А ми працюємо практично. І наразі навчальний диктант. Спишіть текст, знімаючи дужки. Поясніть написання неозначених займенників. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, так, дехто написали разом, хтось написали разом, будь-якої через дефіс, яких-небудь через дефіс, декому написали разом, комусь написали разом і будь-яку через дефіс. А ви так зробили? Правильно виконали? Якщо ви правильно виконали це завдання, то ви молодці. І знову ж таки, ми щойно працювали з вами з орфограмою написання неозначених займенників разом і через дефіс. Ну, а сподіваюся, сподобався вам текст? Яка основна думка цього тексту? Здогадалися? Пишіть у коментарях, а ми працюємо з вами далі.
І наразі у нас невеличка хвилинка афоризмів. Запишіть речення, поясніть ось ці вислови, поясніть написання також заперечних займенників. <clears throat> Ні перед ким не стану спину гнути, якщо зумів збагнути свого народу велич і красу. В цьому реченні звернули увагу займенник ні перед ким, так? Але ж це був займенник ніким, між ними поставили прийменник перед і написали всі три слова окремо ні перед ким. Наступне. Нема нічого в світі без причини. Нічого написали разом ось цей заперечний займенник із префіксом ні. Лиш у манекенів ніщо не болить, бо не мають серця. Ніщо займенник із префіксом ні написали разом. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розділю. Займенник ні в кого звернули увагу, що ми написали всі три слова окремо, адже між часткою ні та займенником стоїть прийменник, ось він. І тоді ми всі три слова написали окремо. Якщо ви правильно підібрали правила, то ви молодці. Спишіть, будь ласка, ці речення і підкресліть займенники, запам'ятайте написання займенників. Зверніть увагу, порівняйте ось такі речення. Нікого покликати на допомогу, тобто немає кого, нікого немає вдома, ну взагалі, так? Нічого вештатися тут без діла. Нічого не робіть без мого дозволу. Порівняли, звернули увагу. Здавалось би, один і той самий займенник, але наголос вирішує все. Наголос змінює трішечки лексичне значення слова. Та ні, не все, а лише відтінок. І ми повинні правильно наголошувати такі слова. Нікого і нікого, нічого і нічого. А ще ви повинні запам'ятати, що займенники з наголосом на першому складі нікого, нічого, нікому, нічому указують на відсутність чогось або когось. А от займенники з наголосами на другому складі нікого, нічого, нікому, нічому указують на небажання чи неможливість користатися чим-небудь. Запишіть, будь ласка, собі ось ці правила, запишіть займенники, поставте наголоси, запишіть приклади, щоб ви бачили, як же потрібно такі займенники правильно вживати. І запам'ятайте, що в українській мові наголос має значення, все має значення.
І навчальне редагування. Спробуємо попрактикуватися у вживанні займенників. Знайдіть помилки в поданих реченнях і виправте їх. Які з цих помилок орфографічні, а які граматичні? А може, які лексичні? Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ще поміркуйте, у якому реченні є пунктуаційна помилка, і запишіть останнє речення так, щоб узагальнювальне слово, виражене заперечним займенником, стояло після однорідних членів речення. Ну що, перевіримо? По дорозі до школи я ні з ким не зустрілася. Тут граматична помилка. Хотів багато та залишився ні з чим. Орфографічна, бо неправильно слово написане. Я ніскільки не шкодую, що так трапилося. Тут і орфографічна, і лексична. Вона не шукала нічиєї підтримки. Ось тут саме граматична, бо неправильно закінчення вжито. Ні на кого не розраховувала, ані на кого тут орфографічна. У лісі ще не було нічого, ні ягід, ні грибів. Саме в цьому реченні пропущена двокрапка. Нічого – це узагальнювальне слово. А як же його перебудувати так, щоб узагальнювальне слово стояло після однорідних членів речення? Дивіться наступне речення. У лісі ні ягід, ні грибів, нічого ще не було. А ви правильно виконали це завдання? Дуже уважно подивіться і виправте помилки. Помилятися не страшно, але важливо усвідомити, в чому ви помилилися і що саме ви не знаєте для того, щоб його запам'ятати. Ну а зараз пропоную вам на закріплення гру «Склади пазл». Згрупуйте займенники за правилами написання і зберіть пазл. Натисніть на галочку внизу екрана, щоб побачити результат. Скористайтесь ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, склали пазл, розподілили слова за правилами написання. І хто це успішно зробив, той, мабуть, прочитав яке висловлення? Пишіть у коментарях, хто відкрив пазл, пишіть у коментарях, яку фразу ви там прочитали. А наразі вам ще одна гра. Називається «Мовний баскетбол». А ви любите грати в баскетбол? Тоді пропоную вам розкласти займенники в кошики за їх написанням, разом окремо чи через дефіс. Для того, щоб перевірити результат, натисніть на галочку внизу екрана. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, вдалося вам розкидати займенники по кошиках? Ну, пишіть в коментарях, хто ж у нас вправний баскетболіст. А на сьогодні все. У підручнику на сторінці двісті четвертій по двісті шосту ви прочитаєте уважно і вивчите правила. І виконаєте вправи п'ятсот сімдесят третю та п'ятсот сімдесят четверту. Не лякайтеся, що їх дві, вони невеличкі. Любіть і вивчайте українську мову, адже вона така багата. Такими словами, зверніть увагу, можна висловити захват. Українською можна сказати невимовно, розкішно, сприятливо, чарівно, бездоганно, неперевершено, гоже, неймовірно, феноменально. А які слова сподобалися вам? І їх обов'язково собі випишіть, запам'ятайте і використовуйте на здоров'я. Бо чим більше ви говорите українською мовою, тим менше вороже військо. До побачення, хорошого вам дня!